Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 403 задача. Її створив американський шаховий композитор Юджин Кук. Хід білих, знайдіть виграш. В білих є слон і кінь, в чорних слон. Переважно це нічия. Але тут можуть білі виграти, тому що в чорного короля немає ходів. І білі мають знайти правильний маневр конем, щоб оголосити чорному королю мат. Що цікаво, зараз в білих є тільки один виграшний хід. Наприклад, зіграємо кінь Е5 з ідеєю кінь d3, і може бути кінь b4 мат і кінь c1 мат. В чорних тут є захист, слон f6. Слон атакує дві білі фігури, і чорні розміняють одну фігуру, і буде нічия. Наприклад, білі грають кінь d3, слон b2. І мату тут вже білі не поставлять. Повернемось на початок. Розглянемо хід кінь d6. Як тут чорні роблять нічию? Слон e7, атакований кінь. Кінь e4, білі створили загрозу кінь c3, буде мат. Чорні захищаються, слон b4. І зараз слон обмежує білого коня. Білі роблять маневр кінь f2 з різноманітними ідеями. Дуже багато загроз, може бути мат. В чорних тут є хороший хід на захист слона 3. Білі, звичайно, не хочуть мінятися. Білі тоді не виграють. Слон відступає, слон d4. І тепер ще гарніший хід на захист за чорних – це слон b2. Якщо білі б'ють слона, буде пат. А якщо не бити слона, то чорний слон витісняє білого з великої діагоналі. Наприклад, слон c5, слон h8, і чорному королю тут же мату не поставити. Повернемося на початок. Правильний перший хід кінь b6. Чорні захищаються, слон e3. Хід білих, подумайте. Наприклад, повернемося конем на c4. Тепер це невиграшна позиція в білих, чорні роблять нічию. Чорні грають слон c5. І якщо десь грає кінь, тоді є ця ідея на захист слона 3. І чорні не програють. Білих є хороший хід кінь d5. Але ще швидше виграє хід кінь e4. Білі напали на мат, чорні захищаються, слон d2. Хід білих, подумайте.
Бити слона не можна. Чорні зроблять нічию після ходу король b3. Атакований кінь і слон, кінь має захищати слона. Це нічия. Правильний хід кінь c5. Білий кінь дуже хоче потрапити на поле d3. І білі тоді виграють. Чорних вже захисту немає. Слон Е1, кінь d3. Це подвійний удар на два ключові поля. Єдиний хід чорних, щоб зараз захиститися від мату, це слон d2. Але тепер білі можуть просто побити слона. Чорні зараз не виграють фігуру, білі можуть поставити мат слоном і конем, в білих виграшна позиція. Повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто необхідно знайти правильний маневр конем. Спочатку кінь b6, слон e3. Найшвидше далі кінь e4, слон d2, кінь c5. Кінь потрапляє на поле d3 і білі виграють. Можна поставити мат слоном і конем, в білих виграшна позиція. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!